У Миколаївському стоматологічному відділенні № 2, яке належить міській лікарні № 5, допомагають як дітям, так і дорослим. Віднедавна тут працює новий кабінет для лікування дітей з особливими потребами під загальним наркозом. Детальніше про це, а також про унікальний для нашого міста рентгенівський апарат, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Стоматологія – це не лише про красиву усмішку, а й здоров'я всього організму. У Миколаївському стоматологічному відділенні № 2 міської лікарні № 5 щодня допомагають як дітям, так і дорослим. Однак за якісним лікуванням стоять непрості реалії – виклики війни та брак фінансування.
З 1 квітня 2023 року такі монозаклади, як стоматологічні поліклініки, вони перестали оплачуватися Національною службою здоров'я України. І на рівні міста Миколаєва була проведена з депутатським корпусом, з мером реорганізація, і даний заклад був приєднаний до багатопрофільної лікарні з метою збереження його функціонування. І з 6 червня 2023 року даний заклад функціонує як поліклінічне відділення стоматологічне міської лікарні номер 5.
Стоматологічне відділення приєднали до міської лікарні № 5, щоб запобігти його закриттю. Лікарня була фінансово спроможною, до того ж мала власне стоматологічне відділення. Тепер це сучасний медзаклад, де пацієнти можуть отримати повний спектр відповідних послуг.
Протягом 2024 року тут проліковано близько 20 тисяч дітей. Всі вони проліковані за кошти Національної служби здоров'я України. Тут працює також медична електронна система, вносяться всі дані. І в минулому році започаткована була робота кабінету, де проводиться лікування діток з особливими потребами під загальним знеболенням.
У цьому кабінеті після загальної анестезії дітям проводять санацію ротової порожнини та інші медичні маніпуляції. Від початку роботи тут уже пролікували 20 маленьких миколаївців з особливими потребами. Тож це відділення продовжує розвиватися та оновлювати обладнання. Нещодавно тут встановили рентгенівський цифровий панорамний томографічний апарат.
На цьому апараті обстежують дітей, які потребують лікування в ортодонтії. Це зміна прикуса. Для ортодонтів це важливо, тому що без панорамного знімку вони не починають лікування. Також в хірургії ми застосовуємо його, тому якщо якась там проблема у дитини м'яких тканин чи якісь щелепи, то теж застосовуємо.
Цей апарат відділення отримало наприкінці минулого року. За словами Любові Чернишової, аналогів йому в наших міських лікарнях поки що немає.
Ми можемо направити до ортодонта і не казати, що десь ідіть, робіть знімок, а у нас робіть знімок, і вже з цим знімком вони йдуть до ортодонта.
Це по-перше. По-друге, якщо в хірургії треба подивитися, є якийсь зуб у зачатку чи нема постійний зуб у зачатку, то ми теж направляємо і дивимося. Тобто тут нижню і верхню щелепу ще, а можна сегмент робити.
Ці нові можливості дозволяють проводити більш ефективне лікування. Тож лікарі нагадують, своєчасний візит до стоматолога – це запорука здорової усмішки та загального самопочуття. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».